Мене звати Вікторія, я курсантка Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Мені дев'ятнадцять років і я пишу вірші. Почалася взагалі ця історія, коли мені було дев'ять років. Тоді з'явилися мої перші рядки про маму, коли я чекала її після довгої розлуки з роботи. Про те, що я пишу вірші, мої знайомі та близькі, родина дізналися доволі недавно, близько трьох років тому. Чесно кажучи, коли я підійшла і поділилася цими рядками зі своєю бабусею та мамою, я очікувала більш щирої реакції, яку отримала. З друзями та менш близькими знайомими я цим захопленням не ділилась. Чесно кажучи, мабуть, боялась осуду та жартів з їхнього боку. Зараз я змінила свою думку, я щиро пишаюся собою та люблю свою творчість. До речі, цьому ще й посприяло те, що я вступила до пожежного інституту, адже це надало мені певної сміливості та мужності показати те, що довгі роки зберігалося у далекому ящику. В римованих рядках я ділюся своїми думками, почуттями, емоціями та враженнями. І взагалі пишу на різні теми. Але з минулорічними подіями основною важливою та болючою темою стала тема війни. А, до прикладу, герої-рятувальники – це взагалі окрема історія. Ці люди, які рятують сотні життів, заслуговують на цілі поеми. Вірші для мене як віддушина. Я через них звільняю свої емоції. Я щиро вірю в нашу перемогу. Під сходом сонця закінчиться цей жах. Ми не забудемо цей бій за нашу волю. Війна з братами назавжди в наших серцях.